Анонімності в мережі не існує. Напевно, для вас це не секрет. Я пам'ятаю, як років 15 тому на кафедрі філософії я ще працював доцентом, і там завідувачка кафедри розповідала про анонімність в мережі. Я тоді вже над цим трішки десь всередині сміявся і намагався пояснити, що ніякої анонімності насправді немає. А з сучасними алгоритмами аналізу інформації вашу особистість можуть змалювати навіть тоді, коли ви зарисувались під усю можливу анонімність. Адже ваш психотип, ваші дії, ваші звички, те, що ви робите, читаєте, коментуєте, все це воно невблаганно вказує на одну людину в усьому інтернеті. Докладно про це Telegram в шапці профілю, там ICTV провели розслідування, дослідження, які є сьогодні технології. Я думаю, вам буде цікаво почитати, подивитись і подумати про те, що інколи ви пишете в коментарях, кому і чим це може завтра вже для вас обернутися. Будьте обережними і поводьте себе чемно. Знаєте, чемність, вона завжди в моді, а тепер вона ще й в безпеці, гарантує вашу безпеку. Бережіть себе, Telegram і YouTube в шапці профілю.